Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз з вами поділюсь дуже важливою корисною інформацією. Пам'ятаєте, в нашій країні продовжує діяти і працювати програма «Доступні ліки», відповідно до якої ви можете або з мінімальною доплатою, або взагалі безоплатно отримати ліки. Відбулися зміни, про які повідомляє Національна служба здоров'я України. Міністерство охорони здоров'я України затвердило новий реєстр лікарських засобів і медичних виробів, які підлягають реімбурсації за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення станом на 23 серпня 2024 року. Наказ набрав чинності 30 вересня цього року. Тож тепер до даної програми, програми «Доступні ліки» або програми реімбурсації включено 589 торгових назв лікарських засобів, медичних виробів, 208 із них є повністю безкоштовними. Також до програм додано більше препаратів від розладів психіки і поведінки, також фентаніловий пластир для лікування болю і надання паліативної допомоги. Тож, якщо у вашому оточенні є люди, які потребують придбання так безоплатних або з мінімальною доплатою ліків, будь ласка, поділіться цією інформацією. Отже, тепер до програми «Доступні ліки» входять 241 лікарський засіб від серцево-судинних захворювань, 110 лікарських засобів від розладів психіки та поведінки, епілепсія, далі 31 лікарський засіб від хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, 7 лікарських засобів для хвороби Паркінсона, 55 цукровий діабет другого типу, 4 нецукровий діабет, 63 інсуліни, 45 медичних виробів для вимірювання в амбулаторних умовах рівня цукру в крові пацієнтами з діабетом першого типу, 25 лікарських засобів для людей у посттрансплантаційному періоді та 8 від лікування болю та надання паліативної допомоги. Нагадую, що якщо ви хочете придбати безоплатно або з мінімальною доплатою ліки, ви можете, по-перше, проконсультуватися за безкоштовним номером контакт-центру 1677 Національної служби здоров'я України та також дізнатися необхідну інформацію у вашого лікуючого лікаря. Також є перелік лікарських засобів та перелік медичних виробів. Якщо вам потрібно буде, будь ласка, залишайте інформацію в коментарях, Я вам залишу посилання, відповідні посилання нам надає Міністерство охорони здоров'я України та Національна служба здоров'я України. Тож, будь ласка, зверніть увагу, що наразі там 589 торгових назв лікарських засобів, медичних виробів, з них 208 є безоплатними. Тож консультуйтеся, запитуйте, особливо якщо у вас є складнощі фінансові придбання лікарських засобів, якщо ви пенсіонер або відноситеся до вразливих категорій населення і не можете, на жаль, придбати ті чи інші ліки, бо про вартість ліків ми з вами знаємо, коли заходимо в аптеку, що зараз дуже багато є лікарських засобів, які за своєї цінової політики є недосяжними для придбання для більшості українців. На жаль, тому доступні ліки. Пам'ятайте, Національна служба здоров'я України, короткий номер 1677, консультуйтеся, уточнюйте. Кому потрібно, в коментарях запишіть, я залишу посилання на де ви можете подивитися перелік лікарських засобів та перелік медичних виробів. Пам'ятайте, що 208 з них є повністю безоплатними. Ви їх маєте право придбати безоплатно.